Всім доброго дня! Тільки що прийшла із такого заходу, ще знаходжуся, як сказати, під впечатленням, хочу вам зняти таке коротеньке відео. Була в онука на святі в садочку. Це перше його свято. У мене в самої всі троє діток ходили в садочок, але це свято онука. Воно якесь особливе мені було. Хочу дуже подякувати всьому педагогічному колективу садочка. Наскільки вони молодці. Витривалість, терпіння з цими тривогами, коли діток постійно треба тривога за тривогою і в сховище, і організувати таке свято, це дуже багато коштує. Вітаю всіх вихователів, всіх педагогів дошкільного віку, які займаються дітками. Сьогодні їхнє свято. Титанічний труд вкладають в дітей в такий тяжкий час. І маленький такий відеороличок з свята вам для гарного настрою.
Більше п'ятнадцяти років наш садочок працює за спадщиною Сухомлинського. І от сьогодні ми не обминули його день народження, яке буде завтра. Е, кожного року, двадцять восьмого вересня, ми проводимо свято Сухомлинського. Батьки приймають участь, виготовляють книжечки, композиції, ми читаємо дітям твори Сухомлинського. Ви можете провести фотосесію, а потім до осіннього кафе.
А я вас запрошую всіх, дітки, в осіннє кафе, де ви покуштуєте грибочками, солодощами, які ми пригостимо.
Осінь радо ми чекаєм, ручками вітаєм, золотий осінній день танок починає. В небі заховалось сонечко, ось краплинка впала на долонечко.
Вилізли та й пищать. Кво, кво, кличе їх за собою квочка. Повела на подвір'я, побігли за нею курчатка, мов жовті м'ячики. Здивовано дивилися курчатка на всі боки і
Хтось до нас іде! Ви чуєте? Чуєте?
Ось до нас іде! А ну всі чекаємо, хто ж це до нас іде?
Так, наші курчатка такі гарненькі.
Та це ж курчатка, мале.
Що? Ви хочете зірвати мене? Та й в кошик? Ні, ні.
Пішли, пішли, пішли.
Рідна Україна, чарівна дівчина, створиш стежина цьогоріч. Рідна Україна, для душі єдина, чорнобривці полум'яний цвіт.